Пані Тетяна дуже слушно зауважила, що треба говорити про Йогансена як про живого. Я тут ще згадаю концепцію літературознавиці Ярини Цимбал, яка пропонує називати не розстріляне відродження, а наші 20-ті. Таким чином ми повертаємо собі їхню спадщину. І я думав, що ж я скажу після пані Тетяни, яка все знає. І подумав, що зауважу я на тому, є ж таке питання, яке було, зокрема, в 20-х роках порушене, просвіта чи Європа, зокрема, Хвильовий до цього долучився. І якось я почав думати про те, що бентежить мене, що ми розділяємо отут народовство, просвіта, це окремо, а вже по цю руку у нас є Європа і модернізм. Мене це почало дивувати. І заперечення я знайшов, зокрема, в долі Йогансена, адже тоді було багато популярних видань, зокрема, Йогансен долучався до такого, як літературний ярмарок. Він був дотичний до багатьох угрупувань, таких як і Урбіно, і Вакліте, і Гарт. Але, що є цікаво, правда, батько Йогансена був етнічний німець, він закінчив Московський університет за історичним фахом, а викладав у Харкові німецьку мову. Також, коли навчався Йогансен, то навчався він з кількома людьми, які стали відомі в російській культурі. Це і футурист Пєтніков, і Платонов. Тобто в нього були всі передумови для того, щоб обрати собі якусь іншу культуру. Крім того, фах його був, він дуже дружив зі своїм викладачем латини, з його дітьми. І, власне, він вступив до університету на класичний факультет, тобто його фах – це давньогрецька і латинські мови, що дуже рідкісно і дуже цінно. І попри те, він обрав українську мову. І як він його обрав? Коли в нього почалася викладацька діяльність, то почалася вона в дуже цікавому закладі, який тоді відчинив свої двері для учнів Харкова. Це була гімназія імені Бориса Грінченка. І тут парадокс. Ми говоримо про модернізм і футуризм, який, ну, представник цього напряму викладав в гімназії Грінченка. І там же викладала Христина Алчевська. Мається на увазі не мама Христина Данилівна, а Христя Алчевська, її дочка. Тобто там було дуже багато випускників відомих і дуже багато викладачів, які були вже мовознавцями, істориками. І я згадав про видання. От в виданнях часто був такий жанр анкети. Йогансен, залежно від настрою, відповідав на питання або серйозно, або не дуже серйозно. Так от, на питання, чому українська мова, в одній з анкет він відповів «Бо я живу не в Ірляндії і не в Тамбові». Це було більш іронічно, а загалом він ще й вказував, що перейшов на українську мову під впливом вчителів гімназії імені Грінченка. Тобто ця українськість, він взагалі, чим він мене дуже приваблює, він був дуже гнучким, і він не намагався закостеніти от на одній позиції і більше нічого не сприймати. Тобто так, в нього була російська культура, і німецька була, і давньогрецьку він вивчав, але коли він почув аргументи цих людей, побачив, які ці люди, йому не завадило це вже, ну, він сформований був, і прийняти собі оцю позицію української мови. І він дуже багато для неї зробив. І навіть з того вірша, який читала пані Тетяна, ви могли собі помітити, так, який там лексичний запас, який це незвичний синтаксис. Тобто він дійсно знав дуже добре українську традицію. Крім того, варто зазначити, що такий він був у всьому, не лише в літературі. Ну, в літературі він писав прозу, він писав поезію, що уже не часто, і якщо і добре, і те, і те писати, то взагалі зовсім геть не часто. А ще він писав і сценарії, зокрема, Звенигорода, так, Звенигора Довженка, це якраз за сценарієм Йогансена. Тобто він і в кіновиробництво долучався, а також він любив кататися на велосипеді, дуже любив ще з гімназійних часів грати у футбол, він любив грати і в більярд також, мав дуже багато друзів, був таким епатажним, можна сказати, і тому, власне, нам варто про це говорити. І я бачу багато і молодої аудиторії, і людей, які працюють з цією молодою аудиторією. Для мене, тому що я викладаю в приватній школі, і для мене така міні-катастрофа – це те, що Йогансена нема в шкільній програмі добре представленого, тобто, ну, через кому. Були Плужник, Йогансен, Шкурупій і так далі. Але, як на мене, Шкурупій – це саме та людина, яка може бути отим нервом, який зловить молода душа. Тому що якраз Йогансен, він завжди був такий молодий, він був експресивний, активний, і це дуже нагадує мені якраз учнів, так, які теж шукають себе, які вибирають, які дивляться, які у них є ідентичності, що б їм таке цікаве зробити. Так само, як і він люблять спорт, можливо, так само, як і він люблять фотографувати. До речі, Йогансен дуже любив всі технічні новинки, та англійською от є терміни Digital Native і Digital Emigrant. Тобто технічний емігрант і технічно народжений, да, для кого техніка це рідна. Так от він не був технічним емігрантом, тому що все, що нове з'являлося, йому було цікаво розібрати, дослідити, придбати, подивитися, як воно працює. Ну, зокрема, фото тоді робити, ну, не всі вміли. Розумієте, який це час, багато років тому. І що цікаво, він був Він мав свою дуже сильну позицію, і він ніколи не боявся за неї. Тобто він і на допитах він не здавав своїх побратимів, так, колег по цеху. Він відстоював дуже сильно своїх учнів в різні часи, тому що та сама гімназія Грінченка, її ж потім, ну, приблизно в 20-му році переформатували, і вона ну, старші класи відділили, і це була вже Сковородинська профільна школа, і так її, тобто довелося йому і перескакувати з навчальних закладів, але він завжди стояв за своїх учнів, які його безмежно любили. Тому те, що я можу порадити, це взяти його твори, це найкраще, що можна зробити, перечитати їх, обов'язково ставитись з гумором. Ну, от подорож, є подорож доктора Леонардо, її не можна читати без гумору, серйозно не можна читати. Але обов'язково знайти щось своє улюблене, бо я впевнений, що кожен з нас може щось своє знайти. Чому? Тому що Йогансен ніколи не писав, аби писати. Він писав тільки, коли він відчував щось дуже сильне. І тому це той поет, емоційний контакт з яким можливо і треба шукати. Тому сьогодні за нашого Йогансена.